Вони серед перших опиняються в епіцентрі терористичних ударів по наших мирних містах, аби встановити всі обставини та зібрати докази воєнних злочинів росіян. Вони виявляють та затримують завербованих ворогом колаборантів, паліїв і навідників, аби ті понесли покарання. Вони власноруч нищать окупантів на полі бою. Це оперативники, слідчі та спецпризначенці Служби безпеки України. Далі ексклюзивний репортаж наших кореспондентів з прифронтового Запоріжжя про те, якими були 3 роки Великої війни для тамтешніх СБУвців. Андрій Почтів побував на складі доказів та покаже кадри, які вперше демонструватимуться на загал.
Це оперативне відео СБУ демонструється на загал уперше. 10 грудня балістичний удар росіян по приватній клініці у середмісті Запоріжжя. Слідчі Служби безпеки збирають речові докази та фіксують черговий воєнний злочин росіян, що забрав життя 11 людей.
Виявлено вузол з металу білого кольору.
Так, тут у нас ще це залишок двигуна, тут також у нас залишки цих боєприпасів.
Величезний ангар із речовими доказами російського терору. За гіда у нас слідчий СБУ. Це, каже, залишки балістичного «Іскандера». Свіже надходження.
Це залишки паливного баку даної ракети. Вона була у виконанні касетному.
У десятках мішків уламки від фугасних авіабомб, якими росіяни заходилися рясно поціляти по Запоріжжю від вересня 2024-го.
Слідчо-оперативна група виявляє їх, ідентифікує, відправляє на експертизу і вже за висновком експерта остаточно дають ідентифікацію.
Це відео СБУ так само оприлюднюється уперше. Наслідки прильоту російської авіабомби по жвавому перехрестю автошляхів торік у грудні. Слідчі мають фільмувати усе, тож запис настільки моторошний, що показувати його без блюру не можна. У своїх автівках тут згоріли 10 людей, серед них двоє дітей.
Ймовірно, дівчинка неповнолітня по тілобудові.
Навантаження на слідчого збільшилось в кілька разів.
Головний слідчий Запорізького управління СБУ пан Іван каже, від початку повномасштабної війни кримінальні статті, які раніше вважалися вкрай рідкісними, тепер їхня основна робота.
Основними напрямками роботи слідчих СБУ стали саме воєнні злочини, передбачені 438 статтею, та колабораціонізм, державна зрада. Злочини, передбачені статтею 438, це вони превалюють над всіми, їх кілька тисяч.
Швиденько розвантажуємось та починаємо працювати.
А ці хлопці з СБУ мстяться окупантам за те, що ті вчиняють в Україні на полі бою. Вони бомбери Служби безпеки.
На рахунку нашої оперативно-тактичної групи чимало ураженої техніки, артилерійських систем, наприклад, різноманітні гаубиці різних калібрів, Танки, БМП.
Ось відео бойової роботи дронарів СБУ. Техніка спалахує та вибухає, ворожа піхота від скидів боєприпасів калічиться та гине.
Є влучання, є.
Це оперативне відео СБУ, де спецпризначенці жорстко затримують колаборантів, навідників та агітаторів. Зазвичай ті не встигають пручатися.
Від початку широкомасштабного вторгнення тільки за матеріалами Запорізького управління СБУ повідомлено про підозри понад тисячі особам в скоєнні тяжких та особливо тяжких злочинів. Серед них терористи, диверсанти, коригувальники вогню, ворожі інформатори, прокремлівські інтернет-агітатори, палії автівок. До суду направлено понад 800 обвинувальних актів, з яких майже половині винесено вироки.
Повертаємося до ангару, що ладний бути майданчиком зйомки документального фільму про військовий злочин росіян. Ось, приміром, вцілілий після падіння чорний шахед. А на цьому запису подібний вибухає на дитячому майданчику у середмісті. А це рештки калібрів.
Вони мають відповідне маркування, ідентифікуються дуже легко.
Це новітній російський ударний дрон «Молнія». Ось на цьому запису подібний БПЛА влучає у запорізьку висотку.
Це в нас «Молнія 2М», також виконано, в принципі, дуже примітивно. Летить на відстань до 45 кілометрів.
В СБУ кажуть, усі ці речові докази, на яких кров мирних українців, колись, ймовірно, будуть передані до міжнародних кримінальних судів.
Це буде слугувати доказом застосування цих боєприпасів проти мирного населення.
Тим часом ворог вдається до нових підступів, вербує паліїв і терористів, що підривають ТЦК та українських армійців. Тож, кажуть в СБУ, боротьба триває. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Перші постріли Великої війни пролунали орієнтовно о 3:30 ранку 24 лютого у селі Зоринівка, що на Луганщині. Російські диверсанти тоді вбили українського прикордонника Дениса Ткача. За ними вже заходила техніка, заходили танки, почали працювати гради. І серед тих, хто приймав перший бій, був начальник відділення прикордонної служби Новоселиця 94-го прикордонного загону Андрій Лернатович, який з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Я так розумію, що ви відчували те, що розпочнеться якась нова фаза цієї війни, тому що розповідали, що за кілька днів до того вже почали спати в бронежилетах. Що ви думали буде?
За декілька днів до повномасштабного вторгнення була подана команда вищим керівництвом нашої служби про те, щоб весь підрозділ прибув з відряджень, з відпусток і знаходився на пункті постійної дислокації в повній бойовій готовності. Так, ми були вже всі в бронежилетах, в касках та з своєю штатною зброєю.
Ось, за декілька годин до повномасштабного вторгнення, приблизно о 23-й годині, на пункті пропуску Мілове, яке було розділено між Чортковим та Міловим, російські збройні сили перестали пропускати громадян України на територію Російської Федерації. Пропускали тільки громадян Росії. В 3:35 від віддаленого прикордонного наряду, який безпосередньо ніс службу по охороні державного кордону Російської Федерації, надійшла доповідь про те, що близько 8 осіб, військових, озброєних, спеціально екіпірованих, йшли в їхню сторону та відкрили вогонь. Сили були нерівні, наші прикордонники дали відсіч, але під час бою загинув наш військовослужбовець, старший прикордонного наряду Денис Ткач. Це був перший військовий, який загинув під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. В подальшому вже близько 4 години 10 хвилин на адміністративну будівлю відділу прикордонної служби Мілове було здійснено напад зі сторони Чорткова Російської Федерації важкою технікою, танками та градами та мінометами. Мною була подана команда щодо передислокації нашого підрозділу на безпечну відстань, яка була заздалегідь узгоджена з вищим керівництвом нашої служби, для того, щоб передислокуватися та в подальшому вже з іншими підрозділами Державної прикордонної служби та Збройними силами України надати відсіч збройній агресії Російської Федерації.
Що ви на той момент розуміли про ці події? Тобто зараз ми знаємо, що так розпочалася велика війна, яка триває уже 3 роки. Але в той момент ви розуміли, що це повномасштабне вторгнення, що російські танки рухаються на Київ?
Ні, я не думав і не знав, тому що ми знали, що проводяться навчання Російської Федерації спільно з білорусами, що вони близько до нашого кордону мали техніку великої кількості. Я думав, що це буде якісь навчання. Але я навіть не усвідомлював те, що Росія в 21 столітті цинічно може напасти на територію України по всім фронтам і вести агресивну війну.
Коли ви побачили російські танки, коли почали працювати гради, то які були відчуття? Тобто, що ви мали в той момент робити і чи стикалися із подібним до того?
Я ніколи не стикався з таким подібним. Я для себе розумів, що мені треба з холодним розумом, думками чистими командувати своїм підпорядкованим персоналом для того, щоб вивести весь особовий склад на безпечну відстань, так як на цей момент в нас не було належної техніки, озброєння для того, щоб дати відсіч збройній агресії Російської Федерації. От, тому мною була подана команда для того, щоб передислокуватися і відступити від кордону Мілового та Чорткова на безпечну відстань.
Коли ви дізналися, що це велика війна?
Вже під час 24 числа, коли ми очікували колону техніки в населеному пункті Біловодську, я зателефонував своїй дружині, яка на цей момент перебувала в Києві. Вона також сказала, що Андрій, війна йде по всій Україні, тому тримайся. І ми там подякували один одному, підтримали. Та я сказав, що <clears throat> далі буду командувати, керувати, так як часу було дуже обмаль і дуже велика кількість персоналу, нею треба було командувати, розподіляти сили, засоби по населеному пункті.
Ви часто думаєте про те, як діяли в той день? Чи є думки про те, що треба було зробити щось інакше, кудись подзвонити, по-інакшому організувати роботу?
Я думаю, а вже ж я думаю за цей період, бо це досить такий складний період мого життя був, найважчий, можна сказати. Я від мого правильного рішення, від моєї команди залежало життя і здоров'я всього мого персоналу. На цей момент я знаю, що дії мої і мого підрозділу були вірні, так як колона техніки близько 50 кілометрів, ми знали від людей, які перетинали державний кордон в пункті пропуску Мілове, рухається в сторону нашого кордону. Я розумів, що з тими засобами і силами я нічого не міг би вдіяти, і я би просто погубив велику кількість свого персоналу. Тому я вважаю, що ми все діяли правильно і вірно.
Але найголовніше, пане Андрію, те, що ви залишилися вірними Україні. Насправді, в той момент не всі ухвалили для себе таке рішення. Ви були серед тих, хто взяв на себе відповідальність в страшний момент нерозуміння і захистили країну, зробили все, що було у ваших силах. Дякую вам за це і за те, що сьогодні приєднались до нашого ефіру. Це був Андрій Лернатович, начальник відділу прикордонної служби Новоселиця 94-го прикордонного загону, який одним із перших зустрів велику війну і одним із перших дав бій росіянам.